У дві тисячі дванадцятому році населення Очакова буде отримувати якісну питну воду двадцять чотири години на добу. В місті відкрили відремонтований Матросівський водогін. Хід реконструкції тривав під контролем голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Круглова. Губернатор особисто переконався у якості виконаних робіт. Разом з ним на об'єкті побував і голова обласної ради Ігор Дятлов, керівники та жителі Очаківського району.
Загальна вартість проєкту «Матросівський водогін» склала чотирнадцять мільйонів гривень. Найболючішу проблему Очакова розв'язали за рахунок субвенції з бюджету держави. Крім того, триста тисяч гривень на розробку проєкту виділили з міського бюджету.
Резервуары построены подземные, вы видите, два с половиной тысячи кубов. И у нас еще резервуары в городе на где-то три тысячи кубов. Вот запас воды будет пять с половиной тысяч кубов.
В середньому населення міста споживає до півтора куба води на добу. Влітку у розпал курортного сезону кількість спожитої води зростає. Цілодобову подачу планують розпочати у дві тисячі дванадцятому році. Місцева влада сподівається, що реалізацію проєкту необхідно продовжувати. Варто відремонтувати насосну станцію та очисні споруди. Достовірної карти інженерних мереж Очакова немає. В цьому полягала основна складність для підрядників, які прокладали водопровід. Дану проблему слід вирішувати із залученням сучасних технологій.
Мы должны четко сказать, вот здесь должен быть проложен, возможно, новый, параллельно с существующим, подавая воду, мы должны положить магистральный водопровод, который коренным образом может изменить эту ситуацию. То есть не останавливая водо, это самое, водоснабжение города.
Термін будівництва мав тривати півтора року.
На тендере победило наше николаевское предприятие. Э, Сметная стоимость проекта, благодаря, ну, опять же, наверное, тому, что это наше родное предприятие, сметная стоимость была уменьшена с четырнадцати до десяти миллионов. И фактически они смогли э, построить э, э, накопитель, подтянуть водопровод практи- практически за четыре месяца.
Якісна питна вода покращить умови побуту кожного мешканця міста і відпочивальників. Матросівський водогін – це важливий соціальний проєкт і гарний подарунок очаківцям до нового дві тисячі дванадцятого року. Олена Янчук, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.